Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні покажу, що я купила вже із насіння. Пішла по одне, а дивлюся, відчинений магазин, то я відразу пішла туди. Купувала поки що небагато, ціни, скажу, кусаються цього року. Потрібно буде ще неодноразово туди ходити. Спочатку брала те, що я буду робити розсаду, ну і не тільки. Так, покажу капусту. Взяла, тут у мене йдуть рання капуста, це я буду робити розсаду, поки що брала на розсаду, начебто така непогана капусточка. А будемо бачити. Сподіваємось завжди на одне, виходить інше, ну, як коли. Того року у мене капуста, та, що я висівала відкритий ґрунт, пересівала, тому що вона була, насіння не посходило. Таке взяла насіння. Це гібриди. І цвітну. Обов'язково буду цвітною також робити розсаду. Це поки що в мене все буде йти на розсаду, на підвіконні. На відкритий ґрунт капусту я ще не купувала. Ось така пачечка маленька, 20 гривень. Горох. Взяла горох разом. Мене запитували в коментарях, який я купувала горох, який висівала того року. А ось я зараз покажу. Такого не було, я не купила. Це в мене залишки з того року. Тут навіть трошечки ще залишилося гороху, десь, видно, я висівала і на рядок трошки залишилося з рядка. Ось так. Що хочу сказати, дуже гарний врожайний горох. Ну, іде він і на консервацію, на заморозку, та й так з'їсти смачний. А ще такий ось купила. Це він взагалі такий іде також на все, але він низькорослий. Що це хорошо, що він низькорослий. Дуже гарний горох. Ну, сподіваюсь, що все буде добре, що у нас завершиться ця війна нашою перемогою. Кукурузу також брала, це на розсаду, я завжди так роблю. Я показувала, в мене йде тоді качанчики набагато раніше, це в мене Добриня. Це найсамі раніше у мене так. Вони самі ранні, самі гарно такі великі качани. Ну і, звісно, бондюель взяла.
Тут насіннячко йде вже оброблене. Помідори. Помідорів я збираю. Я не знаю, це одна я така, чи всі такі, що от кажу, все, цього року насіяла, більше так не буду. Приходить наступний рік, і я ще більше насіваю. Покажу, яке я купила і яке мені сподобалося, в мене було того року. Ой, мені дуже сподобалося такі помідорчики. І разом я достала навіть показати банку, <clears throat> які вони в баночки. Відімо, невідімо, помідорки невеликі. Написано, що кущ, висота заввишки 60-70 см. Ні. У мене вони були і 1,5 метра. Але чим вони гарні? Вони не бояться, можна сказати, нічого. Вони не розтріскуються, вони йдуть до самих морозів. Вони пруть, наростає помідорів, на них цвітуть. От уже коли вже всі помідори відійшли, а вони в мене ще були. І у мене тут такий місцевість, ну, хто дивиться, то знає. У мене там помідорам біда. Сильно розтріскується. Середина літа йдуть тумани, роса і помідори. А ці ні, а ці були такі гарненькі. Ось вони тут ідуть такі. Це в мене трьохлітрова банка, велика банка. Ось такі вони йдуть. Брала я їх і в баночку, і на сік. Тут у мене сливочка. І сливка також у мене була того року. Де вона? Зараз знайдемо її. Цукрова сливка. Ось вона. Також тут низькорослий написано, але вони такі перли, я не могла їм дати раду, тому що вони такі важкі. Ламалися кущі <laughs> під вагою цих плодів. І вони також були вищі. Я поставила кілки нижчі, вони в мене, я не знаю, чому вони такі високі були. Висота 45-70 см. Ні, вони були набагато вищі, але вони також. Взагалі мені сливка подобається. Я ще купила такі ось ідуть цього року сливочки набрала. Вони мені подобаються тим, що вони йдуть на консервацію. Різні кетчупи, соуси я роблю, сік томатний. Це все вони йдуть гарно. А це в мене йдуть круглі. Це купила ранні. Хочу випробувати таку новинку. Сказали, що дуже гарні, що з'їсти і салат на консервацію, скрізь вони йдуть. Насіння все оброблене. 15 гривень пачечка цього року. О, тут і написано: кетчуп, соус, смакота. Так.
Це середньостиглий. О, високі будуть. 70-100, значить, будуть ще вищі. <laughs> Пишуть одне, виходить інше. Медова сливка. Я із цих, що того року висівала, відьму, невідьму, це ця сливочка. І ще в мене були, купувала такі помідорки, мені дуже сподобалися. Ну, вони йдуть великі. Вони йдуть крупні плоди, у банку перші не входять, йдуть на салат. Перекручувала я їх, у соуси додавала. Але і потім, які вже йдуть менші, я їх додавала в баночку. А з цих я зібрала насіння. У мене вже є своє насіння, тому я таких не купувала. Не сказала горох. Горох, ось така ціна. Такої пачки, <laughs> верніше. Спішу, зараз маю світло вимкнути. 50 гривень така пачка. Ціни такі. Мої улюблені огірки Капрікорн. Це я буду робити із них розсаду. Ще у відкритий ґрунт я насіння не купувала ніякого. Перець також я цього року не купую. Зібрала своє, і тим більше мені привезли багато насіння, також збирали своє домашнє. Багато свого насіння, але ще дивлюся, потрібно багато що купувати. Ну, ось так. На сьогодні це те, що я поки купила. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Бережіть себе. На все добре.